Вижала максимум з цього рецепту.
Загадав мені хлопець на день народження баскський чізкейк, тому що він обожнює цю калорійну бомбу в одній з харківських кав'ярень. Настільки, що ми колись каталися весь вечір по місту, щоб його знайти. Але так як він зараз худне, а я все-таки Smachna Dopomoha, недовго думаючи, вирішила робити ПХ варіант. І як виявилося, це завдання з зірочкою. Спойлер, довелося готувати двічі, бо, зменшивши кількість жирів, доволі складно не втратити цю кремову консистенцію. Але як мінімум в оригінальному рецепті калорій більше, приблизно 350. І жирів доволі багато, приблизно 21 грам. КБЖВ мого чизкейку покажу в кінці відео. Моя задача була якраз зменшити ці показники і тим самим збільшити кількість білка. Бо якщо ви хоч раз рахували калорії, ви прекрасно знаєте, що білка ми зазвичай не доїдаємо, а жири навпаки. І щоб ви знали, профіцит білку або вуглеводів не такий страшний при схудненні. А от надлишок жирів у нас переходить одразу в жир. Але ж жири тут головний компонент.
Ну, как запеканка пиздата.
Ну це не запіканка. Я ще один зроблю.
Тому довелося міняти пропорції. І все одно КБЖВ вийшло набагато краще, ніж в оригіналу. Першу запіканку я з'їла сама, а от другий вийшов краще.
Дегустація дубль 2. Ніжний. Доволі кремово вийшло. Як хмаринка.